Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Зайченя, що любило лічити. Єва Василевська. У мами зайчихи була купа дітей. Найстарше зайченя, старше зайченя, середнє зайченя, молодше від середнього зайченя, маленьке зайченя і нарешті найменше зайченя. Усі вони були діти, як діти. Бігали навипередки, перекидалися, грали в квача, а було, що й билися. Тільки найменше зайченя нічого цього не робило. Воно лічило. Бувало, сяде біля нори, йти далі воно не наважувалося, бо було трохи боягузом. Та й ну лічити. От повзе стонога, поспішає десь у своїх справах, перебирає усіма своїми ста ніжками, а зайченя вже лічить. Одна нога, друга нога, третя нога. Не встигло воно ще сказати, че, як стоногий сліг прохолов. Ну й нехай, думає зайченя, вона надто швидко ходить, краще я лічитиму щось інше. Піднялося зайченя навшпиньки, озирнулося навкруги. Неподалік у ямці гніздечко. У гнізді на травичці, на соломинках, на м'якому пір'ячку яєчка лежать. От добре, зраділо зайченя. Тепер можна спокійно полічити, адже яєчка нікуди не втечуть. Сіло воно зручніше та й почало. Одне яєчко, друге яєчко, третє яєчко, че... У цей час щось засвистіло в повітрі, і жайворонок, швидко-швидко махаючи крилами, опустився в гніздо та прикрив яєчка усім своїм тілом. «Що ти тут робиш?» – крикнув він зайченяті. «Ти чого мої яєчка розглядаєш?» «То я... я це... я хотів...» Затинаючись, прошепотіло зайченя, адже воно було трохи боягузом. «Нема чого тобі тут робити, іди грайся собі», – суворо наказав йому жайворонок, підгрібаючи дзьобом яєчка до себе.
Пішло зайченя геть, голову повісило, виходить, нема чого йому полічити. Дивиться, аж на землі, прямо у борозні, лежать пшеничні зерна, багато-пребагато. Мабуть, коли сіяли, пшениця з мішка просипалася. От добре, тут вже ніхто мені не завадить, зраділо зайченя й заходилося швиденько лічити зерна. Тільки-но долічило до чотирьох, як раптом над головою у нього щось зашуміло, заверещало, заплескало, заклекотіло, і прямісінько на нього звалилася з неба горобина зграя. В одну мить горобці підібрали всі до єдиного зернятка і фур! Полетіли геть. Прикро стало зайченяті, так прикро, що воно аж заплакало. Пішло додому, лягло на своє місце біля стінки, лежить та й сопе від образи. Увечері повернулися додому всі зайченята, найстарше зайченя, старше зайченя, середнє зайченя, молодше від середнього зайченя і маленьке зайченя. Поїли вони, відпочили і ну знову гратися. Захотіли зайченята пограти з найменшим братиком. Одне за вухо смикнуло, друге за ніжку потягнуло, третє полоскотало. Але зайченя ображається і грати не хоче. Спати йому пора, вирішила мама зайчиха. Кинула всі справи, узяла зайченя на коліна та й стала заколисувати. Лежить зайченя на колінах у мами зайчихи, затишно, тепло, очі самі так і закриваються. А у отворі нори шматок неба видніється, синій-синісінький і увесь у зірках. Ну, тепер ніхто мені не завадить, вирішило зайченя, усі до єдиної зірки полічу. І почало. Одна зірка, друга зірка, третя зірка, че... Тсс, сказала мама зайчиха своїм зайченятам. Тихіше, наше найменше зайченя заснуло. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.